Вітаємо на каналі К Т М Новини. Сьогодні у випуску. Урочистості з нагоди Дня прапора в Олександрії. Яскраве патріотичне і благодійне свято організували у дитсадку номер тридцять дев'ять. Відеовітання від працівників культури Олександрійської громади. двадцять третього серпня олександрійці в рамках відзначення Дня прапора зібралися біля погруддя Шевченка. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих, урочисто підняли прапор та вручили медалі, грамоти та подяки.
Олександрійці відзначили День прапора. Урочистості відбулися біля погруддя Шевченка. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих за Україну. Далі урочисто внесли прапор та підняли його. З гордістю оповідала про синьо-жовтий символ України очільниця районної військової адміністрації.
Синьо-жовтий в окупованих територіях – це означає, що люди не скорилися, вірять в перемогу, в нашу, в наше добро. Синьо-жовтим прапорами повертаються з полону хлопці і дівчата. Синьо-жовтим ідуть в останню путь ті, хто поклав своє життя за наше сьогодні. Синьо-жовті кольори в інших державах означає, що боротьба за віру, незалежність і самостійність іде не тільки в Україні, а в усьому світі. Синьо-жовтий – це колір, ідентифікація нашого народу в усьому світі. Синьо-жовтий говорить про те, де наш справжній дім в Україні. Синьо-жовтим ідуть відстоювати незалежність наші військові на лінії фронту. Синьо-жовтий, я вірю, невдовзі буде на всіх територіях нашої вільної, незалежної України. Віримо в нашу перемогу, віримо в сили оборони України. Схиляємо голови в пам'яті за тих, хто поклав своє життя за життя майбутнього. З днем народження, синьо-жовтий! Слава Україні!
Вже завтра Україна відзначатиме тридцять третю річницю незалежності. Про складний шлях до незалежності та перемогу говорив Сергій Кузьменко.
Сьогодні тисячі українських воїнів, в жилах яких тече кров українських козаків, кров січових стрільців, кров воїнів УПА, кров вільних людей, людей, які ніколи ні перед ким не скорялися. Сьогодні ми боремося за те, щоб жити в своїй країні. Сьогодні ми боремося за те, щоб українці мали свій жовто-блакитний прапор. Сьогодні ми боремося за те, щоб наші діти жили у вільній, мирній країні. Я дякую тисячам олександрійських воїнів, які сьогодні в окопах, які сьогодні в кабінах танків і літаків, біля мінометних і гарматних розрахунків роблять найскладнішу роботу, ризикують своїм життям і віддають своє життя за наше місто, за нашу Україну. Схиляємо голови перед пам'яттю всіх тих, хто віддали своє життя, борючись за нашу незалежність і за нашу свободу. Дякую всім тим, хто продовжує вірити, хто продовжує боротися, хто продовжує працювати в нашому місті, хто лікує людей, хто навчає наших дітей, хто дбає за те, щоб в нашому місті був лад і був порядок, хто дбає про безпеку і хто думає про те, як ми проведемо наступний опалювальний сезон. Я всім вам дякую за те, що ви працюєте. Я всім вам дякую за те, що ви вірите. І я знаю, що ми всі молимося. Молимося за те, щоб всі наші воїни повернулися живими додому. Молимося за те, щоб прийшла наша справжня українська перемога.
Далі нагородження. Першими вручили медалі за участь у національному спротиві. Далі грамоти та подяки військовим, рятувальникам, лікарям та педагогам, фахівцям міської ради, квартальним тощо. Всім, хто щодня працює на перемогу.
Яскраво та творчо відзначили День прапора вихованці дитячого садочка номер тридцять дев'ять. Діти співали, танцювали, брали участь у патріотичних естафетах, малювали тематичні малюнки та донатили на Збройні Сили України. На заході побувала наша знімальна група.
Весело і креативно відзначили День прапора та День незалежності України в тридцять дев'ятому садочку. Протягом тижня вихователі закладу провели тематичні заняття, патріотичні майстер-класи, готували і загальний святковий захід, розвагу для дітей з Україною в серці. Діти вивчили вірші, святкові таночки.
Від душі іде і від серця. Ми одна сім'я, ми
Напередодні малювали патріотичні малюнки, а також і діти, і вихователі донатили на Зе Ес У.
Ми збирали кошти на протязі всього тижня. Сьогодні ми озвучимо суму. Дівчата готували такі скриньки спеціальні, ну, вони вже їх давно виготовили. Туди дітки кидають кошти, працівники закладу кладуть кошти. Сьогодні ми збирали гроші на еф пі ві-дрон для третього полка сил спеціальних операцій. І сподіваємось, що ми купимо, купимо дрон і сфотографуємо дітей з ними і відправимо. Плановані у нас майстер-класи по виготовленню патріотичних браслетиків, які ми потім також передамо нашим захисникам і захисницям. І дітки намалювали багато малюнків. Також ми хочемо їх всі відправити.
Зібрали десять тисяч триста дев'яносто гривень. Підготували також патріотичні браслети. В рамках відзначення державних свят малечі запропонували вивчити вірш про Україну. Хто розповів, отримав кульку.
Є у мене батьківщина, має назву Україна, в мене нація своя, українець мама я. Є у мене рідна мова, українське кожне слово.
Співали на заході і українські пісні. До садочка завітали випускниці.
Для мене цей садочок як рідний, тому що я його відвідувала. І сьогодні завітала в цей садочок, виконуючи пісню «Віночок».
Про віночок не лише співали, але й складали його. Також згадували смачні українські страви, а наприкінці всі затанцювали патріотичну руханку.
Гори Карпати, синє море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні.
Працівники закладів культури міста привітали олександрійців з прийдешніми святами – Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Яскраве патріотичне відео розмістили у соцмережах. Далі у випуску пропонуємо переглянути креативне вітання від працівників культури нашої громади.
На світі багато чудових країн.
Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн.
Безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою ти борониш невпинно.
Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина.
Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібровах вечірні часи.
Чарує нас пісня дзвінка, солов'їна.
І чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі.
Є в тому, мабуть, особлива причина.
Та все подолає в тяжкій боротьбі.
Незламна
моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в горі і мирі, міцна та єдина.
Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
Бажаємо спокою та злагоди, міцного здоров'я, щедрої долі, успіхів у всіх справах, мирного неба та процвітання незалежної України і її народу.